Українці, українки, наші захисники і захисниці. Завершується тридцять шостий день нашої загальнодержавної оборони після восьми років війни на Донбасі. Навіть не віриться у це, але вже минув березень. Абсолютно непомітно, плин часу якось навіть не фіксується. Кожен день і кожна ніч для нас стали фактично однаковими. Один і той самий день, однією і тією ж ніччю. І з одним завданням для всіх – захиститись, врятувати людей, стримати загарбників, вигнати їх. Увесь цей березень і п'ять днів лютого загарбники намагаються увірватися і закріпитися в нашому домі з різних сторін, з землі, з неба, з моря. Лізуть, летять, пливуть. В них стільки ж зла, скільки жаги до руйнування, що це нагадує не людей, а щось потойбічне, якихось потвор, які спалюють і грабують, нападають і намагаються вбити, якихось пекельних химер. Але коли ти на своїй землі, тобі все допомагає. І сама земля, і річки, і кожна людина, кожна наша людина, кожна навіть та, від кого не очікував раніше. Ми витримали у рази більше, ніж думав ворог. Вони говорили три або п'ять днів. Вони думали, що їм цього вистачить, щоб захопити всю нашу державу. А вже тридцять шість. І ми стоїмо і будемо боротися далі, до кінця. Стільки, скільки вистачить сил, стільки, скільки буде можливостей, щоб жодної потвори на нашій землі не залишилось. Щоб, якщо химери, то рідні і добрі, які нас захищають. Впевнений, для кожного і кожної з вас надзвичайно приємно читати і дивитись новини про те, що наші українські міста поступово звільняються від окупантів. Це так. Наші Збройні сили, Національна поліція, Національна гвардія, розвідка – вони молодці, абсолютно їм вдячність. На північ від Києва, на Чернігівському напрямку, в Сумській області продовжується вигнання окупантів. Вони і самі усвідомлюють, що більше не витягують тієї інтенсивності бойових дій, яку могли забезпечити у першій половині березня. Але повинні усвідомлювати ми і те, що для російських військових це частина їхньої тактики. Все це не просто так. Ми знаємо їхні задуми, знаємо, що вони планують і що вони роблять. Знаємо, що вони забираються з тих напрямків, де ми їх б'ємо, щоб зосередитись на інших, інших дуже важливих, на тих, де нам може бути дуже складно. Тому дуже важливо для усіх Проявляти стриманість. Стриманість в емоціях, стриманість в переживаннях. Ми всі однаково хочемо перемоги. Всі однаково. Але попереду будуть битви. Ще треба пройти дуже складний шлях, щоб ми отримали все те, чого прагнемо. Звісно, кожен повинен як, як може мотивувати наших військових, один одного, підтримувати нашу оборону. Хто чи може, діти лайками, батьки теплим словом, волонтери допомогою, народ і держава усіма ресурсами і можливостями, які є в нас, які є в Україні. Стриманість в емоціях, готовність до боротьби, поки не досягнемо перемоги. І належна мотивація для наших військових – це обов'язкові елементи. Працюю над мотивацією для них я щоденно, як і кожен з нас. Як завжди, перед записом звернення підписав указ про нагородження наших героїв, сто тридцять шість військовослужбовців Збройних сил України. Вдячний кожному і кожній. І сьогодні ухвалено ще одне рішення щодо антигероїв. Зараз у мене немає часу займатися усіма зрадниками, але поступово всі вони покарання отримують, тому вже більше не генерал і екс-начальник Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України Наумов Андрій Олегович та екс-начальник У С Б У в Херсонській області Криворучка Сергій Олександрович. Ті військовослужбовці вищого офіцерського складу, яким щось завадило визначитися, де їх батьківщина, які порушують військову присягу, дану на вірність українському народові щодо захисту нашої держави, її свободи, незалежності, неодмінно будуть позбавлені відповідно до статті сорок вісім Дисциплінарного статуту Збройних сил України вищих військових звань. Випадковим генералам з нами не по дорозі далі, а справжнім героям зі Служби безпеки така ж абсолютна подяка, як і кожному і кожній, хто щиро захищає нашу державу. Серед службовців героїв справді дуже багато. Дякуємо їм. Ситуацію на південному напрямку і на Донбасі залишається вкрай складною, вкрай. Загарбники направляють свій хворий креатив на тимчасово окуповані райони Херсонської області, намагаються організувати там якісь свої незрозумілі структури, намагаються придумати, як закріпити там свою присутність. Звичайно, це для них безперспективно. Чим більше вони будуть проявляти там свою активність, тим серйознішими у підсумку будуть втрати самої Росії, самих росіян. Бо хто ж ще заплатить за окупацію чужої землі? Також на Донбасі, у Маріуполі, на Харківському напрямку російські війська накопичують потенціал для ударів.
Потужних ударів. Будемо захищатися, будемо робити все, що зможемо ми, щоб зупинити окупантів і очистити нашу землю від їхніх злих і безглуздих химер. Звернувся сьогодні до парламентів держав, наших партнерів Австралії, Нідерландів, Бельгії. Відчув повну підтримку, чекаю на конкретні кроки. Закликав ще посилити санкції проти Російської Федерації, тиснути на агресора потрібно доти, доки агресія не вичерпається. Говорив про це також із президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Ми потребуємо більшої підтримки від наших партнерів саме зараз, коли російські військові зосереджують додаткові сили на окремих напрямках. Окрім санкцій, предметно обговорили з Шарлем Мішелем економічну підтримку України, фінансування пріоритетних проєктів, динаміку нашого руху до повноправного членства в Європейському Союзі. Санкційна політика була одним із предметів розмови керівника Офісу президента Андрія Єрмака з Джейком Салліваном, радником президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки. С Ш А запровадили новий пакет санкцій проти Росії. Ми вдячні. Він не дасть обходити чинні санкції та такі спроби ми вже всі фіксуємо, а також на обмеження роботи чутливих галузей російської економіки, її оборонного сектору. Хай в Москві не забувають, що санкційна політика буде тільки продовжуватись і посилюватись. Поки немає миру, потрібні санкції. Поки Росія не почала вкладатися так само щиро у пошук миру, як вона вкладається у знищення нашої держави, санкції залишаться безальтернативними. Провів також сьогодні розмову з президентом Туреччини Ердоганом. Говорили дуже конкретно, зокрема і про перспективи перемовин в Туреччині з Російською Федерацією, а також про створення дієвої системи гарантій для нашої держави, про безпеку, якої ми потребували завжди, і до реального забезпечення якої наблизились. Вдячний за готовність Туреччини стати гарантом безпеки для України. І наостанок, і я, і урядовці вже говорили про те, що в державному сервісі «Дія» стартував прийом заявок на компенсацію за зруйновану нерухомість наших громадян. Держава поверне нашим людям усе, що зруйнували окупанти. Будинки, квартири тощо. За кілька днів подано вже двадцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто одна заява. Кількість мешканців у цих будинках і у цих квартирах, які були зруйновані, по наших підрахунках, шістдесят три тисячі чотириста сімдесят одна людина. Але ж ми знаємо, що відновлювати треба більше і більше, значно більше. Тож розказуйте, будь ласка, усім, кому це потрібно, про таку державну програму, важливу програму. Вже скоро можливість подавати заяви запрацює і офлайн, у ЦНАПах, у звичному для багатьох українців режимі. Що б там не було, ми всі маємо думати про майбутнє, про те, якою Україна буде після цієї війни.
Як ми будемо з вами жити, бо це і є війна за наше майбутнє, це війна за наше життя, в якій у нас є тільки один шлях – вибороти для України мир, вибороти для України безпеку. Слава усім нашим героям! Слава Україні!